Всім привіт! Сьогодні ми разом із генеральним партнером, одним із засновників компанії EurHome, проведемо бесіду на рахунок нашого будівництва
Добрий день. І нашої забудови такого чудового місця, як на даний момент це Бакота Сага, наскільки я не помиляюся, завчасно називається.
Бакота Екорезорт.
Ну, Бакота Резорт, Бакота Сага, от ця ділянка називається, наскільки я знаю. Так.
Розкажіть більше про себе, Ігор, до речі, познайомимося.
Дуже приємно, Ігор.
Марія. Розкажіть більше про себе, про вашу компанію як девелопера саме в нашій.
Ну, ми разом з братом заснували цю компанію нашу EurHome. Важко йшли, важко працювали, як завжди говориться. От, працюємо над багатьма проектами, в тому числі і в Європі, Польща, Німеччина, Чехія. Ну, але побувавши в тих країнах, подивилися, що в нас є теж прекрасні місця в Україні, а вони зовсім не освоєні. Є тільки одна, наприклад, Буковель, але вона є дуже дорога. <laughs> Да, треба щось новенького.
Будемо чимось новеньким.
Людям треба не тільки гори, людям треба і воду, де є і рибалка, і можна на яхтинг влаштовувати тут. Все, що завгодно.
А розкажіть про ваше знайомство взагалі з Бакотою. Як ви вперше сюди попали, як ви ознайомилися саме з нами?
Чисто випадково з одним із, скажімо так, який керує тут, з Русланом, ми познайомилися в інтернеті з ним. Ми з ним переписувалися дуже довго, років два, напевно.
О,
Може, і 2,5, поки він минулого року мене сюди не запросив в гості. Я приїхав сюди, подивився, що дійсно тут є шикарне місце, дике місце, яке дуже далеко від всього людського, де люди можуть приїхати просто відпочити.
вам тут подобається, правда?
Дуже, дуже. Тут відпочиваєш і душою, тут відпочиваєш і головою, тут відпочиваєш всім.
Я думаю, тут буде дійсно, дійсно так. Що можете розказати взагалі про будівництво, про рахунок будівництва, як ми зараз рухаємося вперед, які в нас досягнення, який етап взагалі будівництва?
Ну, дивіться, це перші будиночки, які ми будуємо свої тут на Бакоті.
Угу.
От є перший замовник там, В'ячеслав, який у нас їх замовив. Тому що глемпи — це дуже класно, мені подобаються глемпи, чесно кажучи, але вони в літній період.
Дійсно.
А зараз в нас, ви знаєте, який важкий стан в Україні, йде війна. От, і люди потребують відпочинку якогось хоч трошки, навіть ті ж самі військові, які приходять в відпустку.
Щоб десь і зимою відпочити можна було. В глемпах зимою ж не відпочинеш, там
Дійсно так.
все-таки глемп. Наші будинки придатні вони для цілодобового, цілорічного проживання. Вони є енергоефективні, вони є теплі, хороші, затишні будинки. І також, так як я знаю, тут є трошки проблема з електрикою, з енергоносіями. Вони дуже мало потребують для себе енергії для їхнього обігріву.
Вони будуть в такому екоплані, правда? Ми будуємо їх.
Так, вони будуть в екоплані, да, отакий екологічний план будинку, він буде і з деревом, і трошки метал буде, всередині вагоночкою, наскільки я знаю, буде оброблено.
Угу.
Такий будинок для відпочинку сім'ї, десь там, якщо я не помиляюсь, 36 квадратних метрів будинок, там буде і санузел, і буде і спальня, буде і велика кімната з якимись обігрівательними приборами, може десь камін замовник поставить, я не знаю, що, як він планує.
Угу.
І кухонька буде, де люди можуть приїхати, приготувати їсти, покупатися, порибалити.
І зимою навіть тут буде дуже гарно, не буде можливості.
Зимою також, зимою дуже гарно буде, особливо зимою, тому що тут дуже затишно.
Дійсно, саме так. Ви маєте ще якісь проекти, я би хотіла поцікавитись на даний момент?
Так, ми маємо проекти. На даний момент ми працюємо з вами. На даний момент ми будуємо також звичайні будинки для людей, для постійного проживання. І зараз у нас в розробці дуже великий проект є також на Черкащині, на Дніпрі, теж River Club.
Угу. Угу.
Вони там розвивають великий River Club, там теж забудова буде десь біля 50 будинків. Ми вже з ними ведемо переговори і, якщо я не помиляюся, в середу у нас буде заключення контракту з ними на рахунок забудови цієї.
Всебічний такий розвиток, трішки там, трішки тут будемо розвиватися в різних сферах.
Ну, в Україну треба розвивати, розумієте. От, якщо людям нема де відпочивати, і багато переселенців є також.
Дійсно.
Є також багато переселенців, куди їм треба.
Добре. Ще хотіла поцікавитися, над якими проектами ви працюєте ще наразі паралельно?
Ну, ми працюємо над проектами для вимушено переміщених осіб, які з війни приїжджають сюди до нас, тому що їм нема де діватися людям. Є проекти також комерційного плану, які теж зараз вже на стадії розробки, проектування, розміщення, генплану і всього остального, тому що люди все одно люди потребують десь.
Угу.
Люди потребують цього всього, тому що за кордон сильно багато не виїдеш і грошей багато не вивезеш туди.
Звісно.
Там. Також все вартує і все піднялося в ціні за кордоном. Тому і в Україні теж треба розвивати. Взагалі я рахую, що в Україні треба розвивати, у нас чудові місця є. От приклад цього Бакота. Скільки років пройшло і тільки зараз йде освоєння її. Якесь освоєння, якесь маломальське, малими кроками.
Ми.
Тому ми, до речі, запрошуємо інвесторів, які є в Україні, які переживають за Україну, можуть вкладувати кошти сюди і Паралельно і заробляти, і розвивати наш український туризм.
Дуже приємно розуміти, що ми саме ще піклуємося про даний стан в Україні, на жаль, але ми можемо розвиватися в цьому плані і мати дуже активну підтримку щодо...
Дуже, дуже важко в нас в нашій країні на даний момент розвиватися, щось, але помаленьку, як кажуть у нас в Україні, нога за ногою.
Звісно, звісно. А які ви бачите взагалі перспективи в майбутньому на наші інвестиції, взагалі на Бакотський такий от курортний комплекс, на нашу...
Ну, дивіться, я перспективи тут бачу такі. Я не буду порівнювати з Буковель. Буковель – це гори. Буковель – це вже давно великий комерційний проект.
Ми зовсім друга історія.
Тут зовсім інша історія. Тут іде у вас все екологічно чисте. Наскільки я знаю, що тут навіть не можна човнів на дизельних чи на бензинових моторах.
Так?
Електромотори, так. Да. Тому я бачу тут розвиток великий такого, скажімо, туризму, плюс, напевно, потрібно знайти інвесторів, які будуть готові вложити кошти, щоб зробити дитячі табори. Вибачте, наших дітей з міст нема куди дівати.
Так? Дійсно?
Влітку треба дітям, щоб вони розвивалися. Якісь спортивні комплекси, спортивні табори для них, організації якісь. Будь ласка, тут і туризм, вело, ну, все, що завгодно, плавання, рибальство те саме.
Велоспорт.
До речі, рибалка – це не тільки хобі в людей є, а це і є великі змагання.
Звісно, ну, обов'язково ми можемо розвивати навіть те, що дуже скудно поки розвинено.
І його треба в нас в Україні обов'язково розвивати, тому що в нас є де розвивати.
Ну, в Карпатах такого немає, дійсно, можете подивитися, як гарно.
Так. Ви подивіться, наприклад, які міжнародні змагання, міжнародні якісь, знаєте як, був от колись в Криму Артек. На жаль, воно окуповано, він був міжнародний піонерський табір тоді.
Так. Так, так.
Потім він став міжнародним просто таким табором відпочинку для дітей. Табором відпочинку для дітей. Але чому би не зробити його тут, скажімо так, центрально-західна Україна, той міжнародний такий табір. Його можна зробити тут, його можна зробити в Карпатах. В Карпатах гори, тут є, грубо кажучи, море. Ви подивіться, Київське море, воно все забудоване і такого ніде нема. А тут треба започаткувати це, щоб інвестори дивилися і одне на одного, і, наприклад, на тому ж самому Київському морі те саме зробили.
Да, ви розумієте, що ми є чимось новим, ми початок чогось нового, що потім можна відкривати і буде приємно розуміти, особливо інвесторам, які зараз будуть вкладатися в нас, вони будуть знати, що навіть в майбутньому, коли ми вже будемо неймовірно велика компанія на всю Україну, а можливо на всю Європу, будуть інвестори, які будуть знати, що вони це створили, вони почали нас відкривати.
Я згідний, потрібно інвесторам вкладатися. Тут є куди вкладатися, тут території, наскільки я знаю, для початку є 17 гектарів, да, наскільки я не помиляюсь.
Дуже велика територія.
Але це тільки для початку воно є. Тому є куди вкладувати, є куди розвиватися, є ті самі, я ще раз кажу, комплекси для відпочинку, комплекси для дітей, різноманітні.
Я не знаю, як його назвати там. Ну, я виріс за Союзу, то були піонерські табори. Зараз робити табори для дітей, юнацтва, розвиток, спорт. Мало, мало дітей зараз займається спортом. Дуже мало дітей займається спортом. Тому би хотілося, щоб отут таке було, розвиток такий.
Дійсно, дійсно. Дуже було приємно з вами поспілкуватися. Можливо, ще хочете щось додати від себе конкретно для наших інвесторів, яких
Для ваших інвесторів.
наших спільних.
Для наших спільних інвесторів, скажімо так, ми як генеральні, скажімо так, ваші технічні партнери, нам би хотілося, щоб побільше інвесторів заходило сюди, побільше інвесторів менше роздумували, тому що, скажімо так, в наш день гроші, звичайно, грають велику роль, але не все.
Звісно.
Тому, вложивши гроші, ви в майбутньому будете мати дивіденди. Але зараз треба їх вложити для того, щоб наші діти, наші люди і ми разом змогли відпочивати. Ну і економіка, розвивати економіку нашу України. Це ж теж розвиток свого роду.
Супер.
Ви подивіться, наприклад, Арабські Емірати, Дубаї, за рахунок чого розвинулися? Вони почали в 70-х роках з нафти. Вони вже 10 років з нафти мають тільки всього 25%, а все остальне туризм. Вас теж вітаємо, дякуємо, що нас запросили. Дякуємо, що ми стали такими, скажімо, генеральними партнерами, і ми дуже раді з вами разом співпраці і в майбутньому. Надіюсь, ми з вами разом забудуємо це.
Так, саме так. Тоді долучайтеся до нашого українського готельно-туристичного комплексу, нашого бізнесу і разом з BAKOTA ecoResort ставайте першими і ставайте першими там і там обріжемо.
<laughs> Let's go! І let's go! І let's go!
І далі ваші коментарі.